Вітання всім прихильникам футболу із Віти Литовської, де сьогодні відбудеться контрольний поєдинок в рамках підготовки команд до продовження чемпіонату. Київське «Динамо» та «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського будуть грати між собою. Ось розпочався поєдинок. Тура. Наступний тур непростим. Буде зараз Супряга. Супряга в штрафному майданчику. Подивіться, що виробляє Супряга. Накрутив Аліу Тіаре, немов маленьку дитину. Бленуце займає місце в центрі атаки. Ось саме такий вигляд має ця ігрова схема. На початку зустрічі пробивають по воротах динамівці. І Рубчинський забиває без супротиву жодного. один нуль стає рахунок у зустрічі. Третя хвилина гри. Валентин Рубчинський зіграв на добиванні і вдалося Рубчинському м'яч у ворота суперника покласти. Все розпочалося з дальнього удару Володимира Бражка. І, чесно кажучи, якісь авантюрні дії від Арсенія Вавшка. При всій повазі до цього голкіпера мільйон варіантів було, куди відбивати м'яч. Хорошо, Огундана по флангу проходить передачу, віддає на Буяльського. Буяльський під удар на Бражка. Бражко пробиває. Цього разу забирає м'яч у руки голкіпер. Санта Колома грав цей гравець. Зараз класний момент і забиває м'яч Едуарда Герреро, але офсайд. Але офсайд цього разу очевидний момент. Герреро. На Бражка. Бражко може пробити по воротах, він і пробиває, але цього разу м'яч вище воріт летить після удару Володимира Бражка. Буяльський. Подача до штрафного майданчика. Виграється боротьба за м'яч футболістам «Динамо». Вівчаренко подає до карної зони. Тут легко розбирається захисники «Епіцентру» та голкіпер. Виграли білосині. Бражко, хороша розрізна передача. Буяльський. Буяльський пробиває по воротах, але не сильний. Удар вийшов у Віталія Буяльського. Володіє непоганим дальнім ударом. Вівчаренко. А ось тут в чому підході до побудови атак Вівчаренко просто золота людина. Зараз прострільна передача і Супряга забиває. Подивіться, проходить пас на Владислава Супрягу і відзначається на двадцять п'ятій хвилині. Нападник «Епіцентру». Перший удар у площину воріт. І одразу його реалізують футболісти з Кам'янця-Подільського. Ось тут питання має бути до центральних захисників, які забули Владислава Супрягу. З найлегших м'ячів в кар'єрі Владислава Супряги. Бленуце. М'яч залишається у грі. Буяльський! Не забиває Буяльський! Фантастика просто сам. Скоріш за все, пряма буде подача. Так і є. І удар по воротах. Центра.
Вівчаренко не повівся на фінти суперника і дуже створював. Тим часом хороша атака у «Динамо». Буяльський. Оце. Бленуце віддає передачу на Буяльського, той не забиває, і Бленуце не влучає у ворота. Від, від Кабаєва чекаємо теж загострення. Вівчаренко. Вівчаренко. Не виходить удар. Вівчаренко м'яч перехопив і класна розрізна передача на Буяльського, але той в офсайді. Футболістам епіцентра на двадцять п'ятій хвилині Владислав Супряга забив зараз небезпечну яка атака! І рятує свою команду. Андрій Нервуца все ще не залишається на лаві для запасних. Зараз небезпечний момент. Володимир Бражко пробиває головою. А зараз небезпечна атака. Бленуце не встигає. Його подача. Знімають м'яч з голови Буртника, але м'яч у Шола Огундана, і він пробиває по воротах. Подача! Стійко! І зараз самі собі ледь не забили. Прострільна передача! Як зараз не щастить Самба Діалло. Хороший момент, і Піхальонок в стійку пробиває, і ще одна стійка. Це фантастика просто. І знову Самба Діалло. М'яча. Попов виконує перехоплення, і він подає до штрафного майданчика. Білик випереджає Едуардо Герреро. Кутовий удар на користь епіцентру. Борячук. Ігнатенко. Не дуже впевнено, але забирає м'яч в руки. Втрачають важливі залікові бали. Рубчинський тим часом пробиває. Нарешті удар у площину воріт. Постійно Піхальонок. Постійно саме цей гравець виконує подачі. Цього разу удар по воротах, і м'яч таки у сітці опиняється. Що скаже арбітр? Арбітр каже рахувати, і Денис Попов у нас забиває цей м'яч. Ну, єдине, що можна сказати, це нарешті, нарешті динамівці відзначаються. Піхальонок подає до штрафного майданчика. Едуардо Герреро м'яч не просто залишає в грі, а залишає в максимально небезпечну позицію, спрямовуючи його в напрямку воріт. Не думаю, що він там шукав Дениса Попова. Все, друзі, на цьому завершується матч між «Динамо» та «Епіцентром». Контрольний поєдинок, який пройшов у Віті Литовський.